Всім привіт! Сьогодні розпакуємо і порівняємо український сухпай та французький сухпай. Я тако поставлю, собі зафіксуєте і почитайте, що там є. Я був сильно здивований. І так, нам потрібен ножик. Почнемо з українського. І так, у нас є напис, щоб можна було орієнтуватись по цій таблиці. Конкретно це в нас сніданок. Значить, дивимося ер тринадцять, шукаємо ер тринадцять і по цій таблиці дивимося. Тут у нас п'ятдесят грамів галети з борошна, триста п'ятдесят грамів. Треба таку визначити. Горох з яловичиною, овочами та перцем солодким. Ну і тут ще є там цукор, сіль і все таке. <clears throat> Раз. Це в нас е- вечеря. Так само визначаємо тринадцять, тринадцять. Дивимося, тринадцять, триста п'ятдесят грамів, каша ячна з яловичиною, овочами та перцем солодким. Зараз відкриємо один із них, подивимося. Так, і це в нас, відповідно, обід, самий важкий. Е, тринадцятий. Так, тут у нас є галети, сухарі, е, суп гречаний з м'ясом свинини. І на друге картопля з куркою, овочами та капустою. Ну, давайте обід і відкриємо. У нас якраз зараз обідня пора. Можна буде пообідати. Так, дивимося, сухарі. У нас є вологі серветки. Це печиво галети. Є цукор, серветка і ложка. Так, суп гречаний з м'ясом свинини. Тільки нагріти. До речі, у нас класний варіант є. Ми засовуємо в каструльку з водичкою і гріємо в каструльці запечатаний. Так, а це в нас картопля з куркою, овочами та капустою. Ну, відповідно, не такий рідкий. Так, що ще є? У нас є чайок, є перець і є вітамінний джем. Ось такий наповнювач. В принципі, відрізняється кожен із варіантів, точніше, ну, обід, вечеря, відрізняється тим, що е, є кава, а не чай, наприклад, або є сіль, е, а не перець, або і то, і то. В принципі, все з українським. Ну, варіант нормальний, якщо це все діло гріти, смачно. Особливо мені подобається картопелька. Так, а тепер подивимося, що ж нам пропонують жабоєди.
Не в обіду буде сказано. Я думаю, може тут, якщо це Франція, може якийсь круасан там. Щось таке. Так, де він тут розпаковується? Ага, бачу, ніби тут. Да, стрілка є для українців. Спеціально намальована. Так, можна навіть ножом нарізати. Ну, хо-хо-хо-хо. Так. Бісквіти. Е- я не знаю, я відкривати не буду поки що бісквіти. Ну, бо в нас трохи мокро, може зараз і мишки можуть з'їсти. Так, це в нас мюслі. Треба залити гарячою водичкою. Це в нас, божечки, я такі, кстати, упаковочки бачив. Це в нас шоколад гарячий. Це в нас кава, напевне. Кофі. Угу. Кава, так. І тут ще не одна, тут є ще чай, один, другий. І ще таблеточки якісь. Треба, до речі, там на упаковці було написано, що за таблетки можна перекласти. А, таблетки для очищення води. Батончик. Е, видно, з якимись е, е, ягодами. Батончик шоколадний, сімдесят відсотків шоколаду. Що це таке цікаве? Це пудінг. Ха-ха, пудінг, ти що? Чітко. Так, це в нас що? Це серветочки. Сухі. Це брандеде. Я думаю, це типа креветки, риба. Риба намальована, я думаю, це риба та, що там написано креветки. Це, думаю, воно. І тут є ще, а, ага, основна страва. Основна страва — це макарони з куркою, скоріш за все. Ну, так як тут по-французьки, опять-таки треба читати по упаковці. Ось тут написано, що, що із них що. Ага, і другий варіант. В нас, напевне, оце, оце з саладе salmon. Ага, з рибою. Salmon. Треба тут почитати теж буде щось таке. Ну, зупините, перечитайте на початку відео, що із них було що. Так, це в нас mix drink, це ізотонік. Значить, так, це в нас якийсь джем абрикосовий. Це чай. Чай, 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 суп. Може, це все-таки не чай? М-м, щось треба готувати і міксувати. Треба це почитати, що таке. Тоже тут. Ну тут зупа. Угу. Хоч по-польськи можна прочитати. Суп. Це в нас суп. Ясно. Ну такий собі. Не знаю, треба пробувати. Е, Ізостар. Е, енергетичний батончик. З ягодами батончик. Мягенький. Ще один джем.
Е, так, ага, оце підігрів, до речі. Оце цікава штука. Давайте її подивимося. Остався ще один батончик. А оцей підігрів ми подивимося, як він виглядає. Я так розумію, тут щось типу сухого спірту. Ага, бачив я вже такі штуки, бачив десь. Так, все вийняв. Сірнички замотані, щоб були сухі. Що це таке в нас? Ну, щас попробуємо розбиратись. А це що? Це, напевно, щось теж для очистки води. Я щось так собі думаю. Ну, було б логічно, принаймні, щоб воно було тут. А це пакет сміття прибрати за собою. <laughs> Так, е, тут намальовано. Що ми з цим робимо? Ми згинаємо всі ці сторони всередину. Я тільки не знаю, що з них середина. Середина ось тако, напевно. Важко якось мені, українцю, розібратися з вашими французькими штучками, хоча в мене французька машина, але все одно нелегко. А що зробити з цими штуками? Може, якось воно фіксує? Два. Три. Підпалити. А, це, напевно, тримачки. Це бокові тримачки, щоб можна було зняти те, що ми маємо гріти. Так, ну це все чудово. А, ми, напевно, маємо не гріти прямо в... Ну, не пудінг, звісно. А оце прямо тут. Якось потім знімати. Диви, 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 диви. Опана! <laughs> Клас! Оце чотенько придумано. Все, ми поставили.